Вітаю усіх глядачів каналу Сімейні Традиції. Сподіваємося, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. Бажаємо всім тепла, миру та злагоди. двадцять сьоме червня за новим церковним календарем православні віряни згадують преподобного Самсона. Також цього дня вшановують пам'ять Корецької ікони Божої Матері, споручниця грішних. Більшість народних свят є результатом химерного переплетення язичницьких дохристиянських вірувань і обрядовості церковних традицій. Одним з таких по праву вважається свято Самсон Синогній. Воно випадає щороку на двадцять сьоме червня. Сьогоднішню дату прозвали Самсон Сіногній, так як до цього дня зазвичай починалися сильні зливи, в результаті яких піднігвало сіно. Але ж це був самий розпал косовиці, і наші предки молилися святому Самсону, щоб не квапив він дощі, а давав людям час для збирання і просушування сіна. А знахарі в цей день із сіна робили спеціальні цілющі пояси, які допомагали при спинних недугах, радикуліт, розтягнення. Був у цього дня звичай. Заможні селяни за традицією роздавали щедрі милостині нужденним людям, а також віддавали родичам, сусідям, мандрівникам свої речі – взуття, одяг або кухонне начиння, якими самі вже тривалий час не користувалися. Згідно з народними повір'ями, чим більше сьогодні роздаси і подаси, тим ситнішим і багатшим весь майбутній рік проживете. Давайте й ми не будемо нехтувати доброю давньою традицією, всі свої речі сьогодні переберемо і від тих, які залишилися без використання, постараємось позбутися. Але не в сміттєвий бак віднесемо, а комусь віддамо. Знаєте, як жартує народ, якщо у шафах і скринях стали генеральне прибирання наводити, то головне нічого уважно не розглядати. А то потім подумаєте і виявиться, що кожна річ потрібна. І знову ляже вона на колишнє місце. Жарти жартами, а правда в цьому є. Напевно, бувало так і у вас. Тільки вирішиш в коморі і на антресолях порядок навести, від усілякого непотребу позбутися, як раптом кожна коробка і баночка виявляється потрібна. Ось і виходить, що на балконах величезними стосами складені журнали з газетами. Думаємо, що ще ми почитаємо їх зимовими вечорами. Така ж сама історія з взуттям та одягом. Викидати шкода, адже знаємо, що вже не будемо одягати. Це раніше речі передавались з покоління в покоління. Зараз зовсім інший час, нікому наші поклади не знадобляться і не варто зберігати речі мертвим вантажем. Вони тільки негатив накопичують, а з часом починають віддавати його назад. Звідси починаються проблеми у родини, хвороби, негаразди. Китайці мудро кажуть, все старе новому шлях перекриває.
Не прив'язуйтесь до своїх речей, які вже відслужили термін. Сміливо збирайте їх в мішки і відвозьте в церкву, волонтерські організації. Там їх знайдуть застосування, роздадуть бідним, переправлять до нужденних. Також двадцять сьомого червня вшановують Корецьку ікону Божої Матері, Споручниця грішних, один із найвідоміших чудотворних образів. Це перехідне свято і відзначають його в четвер першого тижня після П'ятидесятниці. Стародавня ікона Божої Матері Корецька відома з першої половини сімнадцятого століття. Образ зберігався в замку корецьких князів. Називалася ікона Благодатна, а привезли її за різними версіями чи то з колишнього Константинополя, чи то з Риму. Існує переказ, за яким цій іконі молилася свята преподобна Марія Єгипетська в Єрусалимському храмі. Нині ікона перебуває в цьому ж монастирі в місті Корці Рівненської області. Що не можна робити? двадцять сьомого червня, як і в інший день, церква не схвалює лайки і сварок, пліток, наклепів, виступає проти жадібності, заздрощі, зневіри. За народними прикметами цього дня не слід вирушати в далеку дорогу або переїжджати, можуть бути невдачі, або в дорозі трапиться щось погане. Відмовляти в допомозі, бо можна самому опинитися в злиднях. Не варто освічуватись, можуть відмовити. Залишати дітей без нагляду, їх може налякати нечиста сила. Брати гроші у борг, це може призвести до бідності. Також не лежали на сіні, щоб не мати проблем зі здоров'ям. І залишатися красивими старовинна прикмета. Для збереження багатства сьогодні не кликали на побачення до берези. Про що помолитися і що можна робити двадцять сьомого червня? До святого Самсона, оскільки він був лікарем, звертаються з молитвами про здоров'я та зцілення від хвороб. Перед іконою Споручниця грішних моляться з проханням позбавити від інфекцій та епідемій, захистити від пристріту й порчі, зцілити від безсоння, а також просять про прощення гріхів. Цього дня наші предки проводили важливий ритуал для захисту родини. Для цього викидали на дорогу старі і вже непотрібні речі. А щоб позбутися хвороб, йшли на роздоріжжя і там залишали волосся чи відрізаний ніготь. За прикметами двадцять сьомого червня наші предки викидали старі речі, а непотрібні віддавали тому, хто їх потребує. Вважається, що більше віддаси сьогодні, тим більше воздасться в майбутньому. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Володимир, Георгій, Єгор, Іван, Іоанн, Іоанна, Самсон, Юрій. Погодні прикмети. Подивіться сьогодні на бабок. Якщо вони з одного місця на інше ривками перелітають і при цьому шарудять крилами, значить чекайте найближчими днями негожу погоду. Злі бджоли – предвісники тривалої посухи. До зустрічі в нових відео!